Всеукраїнській екологічній лізі за отаку дискусію і підтримую попередніх доповідачів і вас особисто. Ну, по-перше, потрібно якомога ширше вивчати наслідки оцього такого жахливого злочину. По-друге, потрібно інформувати міжнародну громадськість. Ми, як фахівці, як громадські організації, повинні своє слово сказати, таке фахове. І по-третє, щодо відновлення або невідновлення. Я завжди виступала і пояснювала про шкоду водосховищ, що це тромби на річках, що вони замулюються, і цей процес незворотній. Вони, це замулення збільшується, заростання збільшується, процеси евтрофікації збільшуються, і якось навіть їх почистити, ну, в, в водосховищі не, не закладена така можливість навіть, щоб це щось зробити з цим інакше. От. Якщо вже так сталося, сталася така трагедія, злочин Росії, що зруйнована гребля, то, на мою думку, відновлювати її не потрібно, тому що, перш за все, отакі цифри. Водосховище, Каховське водосховище випаровувало в середньому одну цілу вісім десятих кілометрів кубічних води на рік. одну цілу вісім десятих кілометрів кубічних води на рік. Тобто, якщо не буде водосховища, на таку цифру, це в середньому є більші, ну, по рокам різні цифри, в середньому, на таку цифру стане більший стік Дніпра. По-друге, більше ніж дві тисячі кілометрів квадратних земель, які затоплені Каховським водосховищем, зараз опиняться поза водою. І це, ну, зрозуміло, що зараз вони в такому стані жахливому і треба щось з ними робити, але на перспективу вони можуть давати прибуток. Це потенційно родючі землі, потенці... чи в іншому використанні, але вони можуть давати прибуток. По-третє, якщо не буде водосховища, це покращиться ем, показники ем, річ, е, во, во, якість води в Дніпрі покращиться. По-третє, це буде можливість відновити цінні види риб у Дніпрі, ті, що раніше були, осетрові, водосховища, оці греблі, вони знищили повністю популяцію цих цінних риб, їх штучно зариблювали, але якщо, ну, зрозуміло, що одне Каховське гребля не вирішить, але в майбутньому, можливо, ми побачимо позитивний такий досвід і будемо думати про інші водосховища, що з ними робити. Стосовно забезпечення води, безперечно, півдню України і сільському господарству і промисловості потрібна вода.
Води в Дніпрі менше не буде, якщо не буде водосховища. Це перше. По-друге, воду потрібно підняти буде до цих каналів, до водогонів, до зрошувальних систем, і її потрібно підняти на висоту, ну, десять-шістнадцять метрів максимум. Це висота греблі шістнадцять метрів, а якщо підняти висоту ем, ем, ну, води в Дніпрі, то це менше. Зараз сучасні е, насосні системи можуть це зробити. Тобто ми можемо підняти і забезпечити водою південь України, про що говорять чотири мільйони населення українців і промислові об'єкти, це все можна забезпечити. Можна зробити систему ставків, і плюс регулювання стоку також забезпечить оті п'ять водосховищ, які існують. Тобто не буде таких сезонних коливань великих, щоб в літню межу не вистачало води, тому що це п'ять верхніх водосховищ можна, можуть це регулювати. Ну і ще е, мене просили передати думку також кропивницьких фахівців, зокрема професора Топольного, якщо вже відновлювати якось греблю, то водосховище робити якомога менше. От, до речі, Українське географічне товариство також це пропонує якомога менше водосховище. Яким чином робити це? Обвалувати е, от це водос, ну, русло, якщо підняти рівень води, щоб не затоплювався оцей великий луг, не затоплювалися оці великі території. І зрозуміло, що потрібно вивчати. А гідроенергетики, дякуючи зеленим тарифам, вони постійно будуть лобіювати створення ГЕС, тому що це їхній заробіток. І ми не повинні їх, ну, йти на поводу у цьому. Вони знайдуть аргументи, що це потрібно, що без цього ми не проживемо. Але ж ми знаємо і інші аргументи, і ми повинні їх говорити і про це говорити постійно всім і на, на всіх рівнях. Дуже вам дякую за цю можливість подискутувати і висловити свою точку зору.